В нашем микрорайоне уже есть десяток домовых комитетов. И вот у нас есть
Снимайте.
Записывает уже.
мужчина, да.
Там уже записывает.
Записано? Кто мужчина есть? Где мужчина?
Да, вот это Дарницкий бульвар.
Дарницкий бульвар, вот они уже создали свой домовой комитет.
Да, вот я э, не с третьего А дома, я вот, м, председатель домового комитета, да.
И э, наши домовые комитеты по законодательству, наш дом, другой дом, мы можем объединяться. И мы можем объединяться в...
Ну вот расскажи по поводу, вот есть пресс...
Да, давайте я вам представлю Инну Плотникову.
Нам нужно объединяться.
Инна Плотникова вам расскажет, ну, как бы чуть больше информации о домовом комитете, как мы можем дальше двигаться, объединяться, и как, как это нас делает сильнее.
И, и я, да, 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 ну, да, да, молчу. Да.
Шановні сусіди, я маю честь е, так до вас звернутися, тому що я дійсно являюсь вашою сусідкою, живу на Миропільській тридцять дев'ять, живу в будинку О С Б Б. І в дві тисячі дев'ятому році усвідомила, мене звуть Плотнікова Інна, е, в дві тисячі дев'ятому році ми усвідомили, що щось треба робити, інакше забирають у нас парки, сквери. Е, на парку Малишка ми стояли сім місяців, активісти, прості, пересічні, до нас залучались е, політики, ми бачили, що це не той шлях, нам треба самим, самотужки, самоза-, самозахищатись. І вивчали законодавство. Я за освітою суспільствознавець і з дві тисячі дев'ятого року взяла на себе таку відповідальність стати правозахисником, перш за все, своєї родини. Тому що зрозуміла, що, вибачте, не хочу вас образити, але населення у нас прив'язане до шоу, серіалів, а в цей час мені, як е, свідомому громадянину, який знає суть питання, що відбувається, я зрозуміла, що поки ми сидимо у телебачення, нас просто знищують, і це не е, м, м, пусті слова. Значить, те, що е, у вас відбулося, це просто хвала і шана вашій Олі, яка відгукнулась на запрошення оцієї пані Лю-, Люсі, яку я колись ходила і шукала активістів в будинках, щоб розказати оті знання, що нас чекає через деякий час. І звернулася спочатку до Людмили, вона досить обережно до цього поставилась, але я набралась терпіння, як то кажуть, е, налаштувала себе на те, що треба чекати, поки наше суспільство визріє. І визріли до того, що у нас оці за двадцять п'ять років чому і що сталося. Значить, щоб ви бач, зрозуміли, що за двадцять п'ять років у нас не відбулось незалежної держави, і органи державної влади нас просто прийшли, ну, вибачте, роздягати. Значить, для того, щоб захиститись, чому так сталося, що ми не впливали на цей процес? Ми розраховували там на якихось політиків, на якихось юристів, які, до речі, довели, довели нашу Україну до того, що юристи забезпечили оцей безлад. Чому? Тому що в будинках не було реалізовано орган самоорганізації населення.
Органи самоорганізації населення – це представницький, Тетяна Івановна, е, значить, е, о, представницький орган е, в кожному будинку, який захищає майнові питання, е, власності, е, конституційні права, право на е, вільну думку. Нас ніхто не чув. Казав Янукович, е, думка кожного буде почута. Не було механізму вас почути. А його навмисне скривали. З дві тисячі першого року був прийнятий закон про органи самоорганізації населення. Вони пік-, поклали його, е, Кучма під, під, е, поклав під скатертину. І, е, з дві тисячі третього року почали призначати своїх людей для того, щоб всі розпорядження, які ви-, виносила рішення Верховна Рада, Київрада, були підписані отими фейковими органами самоорганізації населення, які погоджували оцей весь бе-, безлад. В результаті, що ми з вами зараз відбувається? Значить, іде період так званої тотальної приватизації. Чим він закінчується? Підприємства, організації, установи державні вже розібрані, уже більше їм не, нема ж за рахунок чого існувати.
Земля ще залишилась.
І вони залишились ми в будинках своїми п-, проплатами, і земля під будинком, біля будинку, і, е, перш за все, фінансування через тарифи. От вони зараз пробираються таким чином. Значить, і ще раз говорю, що я, е, з дві тисячі третього року живу на цьому масиві і попала в дві тисячі третьому році в О С Б Б, розуміючи, що порівняно з ЖЕКом щось має бути краще, бо на той час нас просто нав'язували, що от погано працює там і так далі.
Вов, снимай, я пойду буду давать на, на подпись людям.
А не було механізму контролю, не було представницьких органів, яким доручено за законом стати контрол-, контролером реальним. Це з одного боку обрані, е, отак як ви зараз обирали, і ви вже тут згуртувалися, ви знаєте, хто на що горазди, і ви довіряєте цим людям. Оце, е, така процедура має відбутись в кожному б-, е, будинку. Так от, е, значить, е, вони таким чином, е, сформували от у нас в будинку група людей, забудовників, в тому числі, е, впевнили нас в тому, що О С Б Б буде набагато краще, і ми ввійшли в це О С Б Б. І тільки в дві тисячі дев'ятому році я стала зрозум-, е, зрозуміла, що О С Б Б не захищає, це не наш орган. Е, до них звертаєшся, говориш, там у нас, вибачте, це, е, студенти там п'ють, е, у нас в під'їздах, вибачте, таке творилося там і все. Ми звертались, голова О С Б Б зашивається, громадські питання, отакі проблеми побутові за межами будинку його не цікавили. Я зрозуміла, що ми кинуті. І оце тільки зараз, е, після отаких оцих п-, проблем, революція, війна там і так далі, у нас от за два місяці будинок, е, перетворився, просто це механізм, е, значить, доведення людей до банкротства. Яким чином? За два місяці у нас чотириста п'ятдесят тисяч боргу.
Із них сто двадцять – це тільки борги мешканців. Все решта – це отака робота правління, начебто жи-, мешканці нашого будинку, але впливу нема. Сьогодні ми вимушені з чоловіком особисто, значить, звертаємось в суд на правління, яке само себе призначає. На збори приходять, якщо у нас двісті сорок п'ять квартир, на хвилиночку, приходять якісь п'ятдесят чоловік, які, е, збираються по дзвінку, своя когорта людей, а уже за цей час дві тисячі третього року створилась така атмосфера під час, е, зборів, що будь-які питання, задать питання, де кошторис покажи, це просто це на рахунок ти, ти шизофренік, понімаєте? І, е, значить, е, мета така, щоб, е, люди відвернулись від зборів. І воно так і сталося. Люди відвернулись від зборів, знов повернулися кожний, хто дачі, хто євроремонт, і думають, захище-, захищені. Тепер ми розібралися. Шановні люди, я вас дуже прошу, зверніть увагу. Те, що вам сказала, е, Олечка, значить, е, е, земля під будинком вам не належить. Технічного паспорту нема, що у вас, що у нас.
Та там, на- я вас переб'ю, нам належить тільки е, воздух в квартирі, а стіни це
Тобто, е, да,
Ні, стіни теж.
теж не наші.
Стіни теж наші.
да, так, от, е, значить, е,
Наші, наші.
Лестница.
як це має бути обов'язково, е, значить, от людина, я бачу, що являється якимось сторонником О С Б Б, там, чи щось, якісь думки, щоб створилась
Тільки вони в повітрі, ці стіни.
Що я?
юридична особа, е, щоб через юриди-, юридичну особу, що вони хочуть, що вони хочуть від вас?
Так ні, просто як варіант.
Щоб у вас або О С Б Б, або О С Н, який має стати юридичною особою, щоб у вас відкрився рахунок, і на вас полється манна небесна, почнуть, е, е, утеплення будинків за той кредит, який говорила вам, е, Оля. Але що за цим буде приховане? Приховане буде те, що ви зараз розберетесь, у вас нема приватизаційних документів на ваші квартири. І для того, щоб ми й далі спали, включається механізм фінансування через юридичну особу, через рахунок в банку. Друге, е, значить, вам говорять, спіть спокійно, О С Б Б не, е, не зараз, не на часі, може пізніше. Але, е, ніхто ніякі правки не вніс. Вони спеціально політтехнологіями використовують такий механізм, як говорять, ми відсрочили. А в результаті, е, значить, ви можете, ми все пишемо відкрито, відверто і щиро. Ми пишемо, є у нас такий сайт «Самоврядна громада». Ви мене питали, де це знаходиться, можете на диктофон, на, на телефон записати. «Самоврядна громада». Ми тут скрізь вішали об'яви, ЖЕК зриває нашу інформацію у вас на будинках і все. Так от ми там все це розказуємо, що потрібно робити будинку, щоб захиститись. Вам треба отримати. Може, ви й визрієте до якогось О С Б Б, але це може бути лише після того, коли в Україні, по всій Україні буде обліковане майно.
Обліковане майно в публічних реєстрах.
Земля, і плюс земля.
Запам'ятайте, якщо ви знаєте, і у вас є десь земельні ділянки, і ви маєте начебто державні акти на землю, зніміть пелену з глаз. Значить, державні акти на землю, вони абсолютно не прив'язані до публічних, до державних. І якщо ми зараз спілкуємося з юристами, економістами по всій Україні, ми знайшли таку інформацію, що вона ну просто сенсаційна, і в мене в документах іще є, я просто не хочу навантажувати наше населення, що воно не буде навіть готове вислухати те, що ми скажемо. І ви скажете, вона чи скажена, чи ще щось. Ми в повному кидку такому, що ви просто не уявляєте. І тому це, е, значить, нам треба розібратись з власністю, прив'язати нашу квартиру до публічного. Говорять, ой, державне, там, значить, е, е, держава кине там і так далі. Оця держава кине, тому що ми з вами не реалізували Конституцію. А Конституція дев'яносто шостого року дала нам всі права. Чому ж вони зараз хочуть змінити Конституцію? Запам'ятайте, якщо змінять Конституцію, почали вони дуже хитро. То вони в Схід хотіли міняти статус, то вони, значить, зараз знайшли судову реформу. І вони таким чином підбираються, щоб відібрати у нас національне багатство, яке за Конституцією належить нам з вами.
Последнее.
Ми з вами унікальна країна, я суспільствознавець, і тепер зрозуміла, що відбувається.
Надра і все інше.
Чому вони нас всі говорять, е, Європа там і так далі. Європа живе в кредит. Ні, Європа ще більш-менш.
Вони тільки шістнадцять процентів володіють своїм майном, остальные снимают і арендують.
От.
шістнадцять процентів тільки в Європі.
А у нас це все наше, і ми маємо просто примусити реалізувати Конституцію через О С Н оцей, потім, е, значить, облік майна, і друге, значить, отримати кожному свою на дев'яносто другий рік приватизаційну справу, яку ви не бачили. Ви отримали право на власність, ой, вірніше, е, е, ні, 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 е,
Ну, акт, акт, державний акт на пра- право власності.
На право, а не власність.
на право, а вам треба е, свідоцтво власності.
Ні, слушай, ты расписалась?
Є таке свідоцтво власності.
Свідоцтво на право власності.
Ні, ні, там написано свідоцтво про власність. Не про право на власність.
А я, ні,
Да.
значить, обов'язково зазирніть в цей документ. Е, може, ви ще в радянські часи, коли воно ще було, воно було е, оформлено, але приватизація відбувалась в дев'яностих роках, вже після вони підмінили поняття. Значить, технічний паспорт на будинок, технічний паспорт на землю, а технічний паспорт, стан мереж, електричних, каналізаційних, бетон, цемент, там, якими конструкціями, все це має бути. От тоді ваш паспорт буде щось значити.
Пока они не открыли Все реестры и кадастры, мы ничего не сможем все равно узнать.
Тепер ви слухайте оцей діалог, дивіться, нема що відкривати, треба засновувати, починаючи з дев'яносто другого року. І оце будинкові комітети, саме для цього це механізм підштовхнути чиновників виконати нашу вимогу.
Норму закону в першу чергу.
Не, нема що відкривати. Ви, я коли от ви будете читати сайт, я вас дуже прошу, за, заходьте на Фейсбук. В Фейсбуці Плотнікова Інна. Ми, е, значить, е, сформували групи і по деяким розділам даємо своєчасну інформацію. А на сайті вже викладаємо, коли, наприклад, назбирався матеріал, є щось, якась порада методична, там чиста методика. І оце, що стосовно створення будинкового комітету, Оля саме йшла по цим шаблонам, алгоритмам, які ми викладали на сайті. Вона залучилась і оце вивчила. Тому, е, значить, зверніть увагу, значить, до чого я казала, а, що реєстрів нема, оприлюднювати нема чого. І ми зараз, от буквально вчора я знайшла за десятий рік, значить, за десятий рік інформацію, це шість років. Ви знаєте, що таке Обухівський район, і які там чудові місця, і які там котеджі, і все. В десятому році всі державні акти пропали. Тому що вони не були прив'язані до поземельної книги, вони просто приховали прізвища.
При Ульянченко.
Да, тому, е, значить, тому е, починайте зараз. Не стільки на Олю не можна перекладати все. Вона просто, і те, що вона сказала, я б просто, ну, налякалася, я б ніколи на собі, на, на, на себе такий обов'язок не взяла, як вона говорить, вона буде збирати і все, і це. Значить, оцей е, механізм в кожному парадному є оці чотири чоловічка. Значить, кожна чолові... кожна оця е, представник парадного має бути у себе, сформувати кістяк. Не дай Боже що, не дай Боже що. По дзвінку жух і собрались. Значить, нам треба тепер практично, тепер практично розберемо, що нам треба. Значить, ЖЕК нам треба зберегти. Його вже, послухайте, будь ласка, ЖЕК треба зберегти. Значить, для того, щоб його зберегти, один будинок нічого не зробить. По масиву відбувається дуже серйозна травля оцих активістів. Є активісти, які ініціюють самоорганізацію, самоврядування, е, значить, інвентаризацію майна, е, захист конституційних прав. А є активісти, які створюють О С Б Б. І в будинках вже є потенційно ця група людей, вони називають, ой, активісти ті, да це прості напросто агенти. Називайте їх своїми іменами. Вони працюють за заробітну плату.
І, значить, і починають начебто таки вболівати за житлово-майновий комплекс, а на самій справі людина свідома, коли дізнається, ми вже кричимо на всю округу. І те, що у них не вийшло створити О С Б Б, це хвала і шана тим економістам і юристам, яким от я дослідила їх роботу і почала тут е, кричати на всю округу і кажу: стоп, ніяких О С Б Б, люди, схаменіться. Це просто злочинний простір і вас хочуть довести до банкрутства. Значить, оскільки е, от я, е, я живу в квартирі, я зрозуміла, що е, документів на право, вла-, право власності, свідоцтво про право власності, а право власності закріплено в Конституції. Навіщо мені ще свідоцтво? У мене Конституція, яка дає мені громадянину як право володіти. А мені треба тепер свідоцтво на квартиру, свідоцтво на власність. А вони підмінили це поняття, відмінили закон у дві тисячі десятому чи дев'ятому році про вла-, закон про власність, залишили нам тільки цивільний кодекс, в якому просто ми на рабському римському праві втрачаємо все.
Про громадянство, до речі, теж відмінили.
І тому зараз у нас єдиний захист залишився – це паспорт, який вам дає право на прописку. Друге, це Конституція, яку ви маєте всі без винятку прочитати п'ять статей, і у вас просто відкриється оцей розуміння.